Вітаю, мене звати Олексій Семкрас із компанії LNK. І якщо ви давно вже хотіли собі купити баню, то хочу сказати, що зараз саме той час, коли це потрібно робити. Саме в теплу пору року можна нормально підготувати фундамент, все спланувати. Ми можемо зробити це своєчасно та максимально якісно. І до того, як прийде, як то кажуть, період, щоб паритись, у вас вже все буде готово. І баня, і чан, все, що ви забажали. В даному випадку це баня квадро 6 метрів, подивіться, вона йде в повній комплектації, скляні пластикові двері, пічка у нас ззовні з правої сторони, тут у нас іде також вікно з ламінацією. Якщо швиденько показати, звісно, підсвітка, подивіться, як чудово виглядає вона. Всі комунікації виведені, електрика буквально включається в розетку і ви можете користуватися цією банею. Вода, каналізація, все підведено, все вже готово до використання. Коли ми привозимо цю баню, а ми доставляємо їх по всій Україні, буквально, ну, завтра вона буде виїжджати вже до клієнта, ми загружаємо машину і вона приїжджає наступний день до вас. То вам треба її тільки встановити на площадку, на сваї, і можна нею користуватися. Ходімо, покажу, як вона виглядає всередині. До речі, тут класний козирьок. В зимовий період, коли йде сніжок або дощ, дуже класно воно можна зайти. Ось така ось класна кімната відпочинку. Подивіться, яка красота, все вскрито маслом. Вікно, розетки, дуже зручні підспиночки з накотом спинки. Функціональні ось такі лавки. Якщо зайшов, можна покласти багато речей, вішалочка, ми зробили, щоб це було удобно як для себе. І тут у нас електрика вся виведена на автомат. Також хочу вам показати люстру, вона у нас іде класна, з динаміком, ось можете побачити, можна включити музику, змінити режими, теплоту, будь-який з варіантів вибрати, щоб було комфортно відпочивати. Наприклад, зимовий період. Далі у нас іде предбанничок. Тут вже є також вентиляція, бойлер, вішалочки для рушничків, душова кабіна. Тут клієнт замовив без відра саме. Ось так вона виглядає зі шторочкою, все в повній комплектації. І сама парна. Тут неймовірний запах, просто я кожного разу заходжу і кожного разу кайфую, тому що трав'яні матраци, віники, подивіться, яке різнотрав'я ми зробили для вас. Все зроблено як для себе. Липові лежачки з подачею холодного повітря, щоб лягати лицем і дихати. Круте відро з пластиковою кришкою та запарничок.
Соляний світильник, гімалайська сіль ось у нас з правої сторони, котел з камінням та парогенератором, подушечка, підголовники. Тут все взагалі є для комфортного відпочинку. А саме важливо, що наші бані дуже функціональні, так як іде проливна підлога з розуклонкою, з виводом води в каналізацію. Така баня можна обливатися водою, все сходить, вона буде служити дуже-дуже довго. Ми доставляємо по всій Україні, у нас багато варіантів є, і 2, і 4, 5, 6, 8, 10 метрові бані під ваш бюджет, під ваші розміри, з кімнатами відпочинку, будь-які варіанти. Можемо зробити саме ваш проект. Тому я хочу вам сказати дякую за те, що додивились це відео до кінця. Звертайтеся до нас, телефонуйте, я вам все розкажу, покажу. І я впевнений, що коли ви замовите в нас баню, ми її поставимо і ви сядете з сім'єю з нею відпочивати, що ви зрозумієте, що це була найкраща, найкраща інвестиція в вашу сім'ю, ваше здоров'я, фізичне, ментальне. Ви зможете набратися сил в цей складний час. Тому замовляйте в нас, ви автоматично попадаєте в програму лояльності. Ми багато допомагаємо нашим військовим. Тому давайте робити разом відпочинок ваш і нашу перемогу. Дякую вам.